Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось трошки, ну, трошки, всього потрошку. Я ще не знаю, що я встигну показати, але подивимось, обов'язково, обов'язково ми подивимося дулярчики. Ось цей браслет Лабрадор залишився, він тут від, на зап'ясті десь від сімнадцяти з половиною до вісімнадцяти сантиметрів. Тобто довжина мінімальна, це дев'ятнадцять сантиметрів, мені він трохи великуватий. І десь до двадцяти двох, сорок грамів вага браслету. Він, бачите, такі як бульбашки крупненькі. сорок грамів, п'ять тисяч вісімсот гривень. Дівчат, щось я забуваю, долари, євро. Ви не пишете, не говорите нічого. І я розслабилася. Так, так що пишіть мені. Ізраїль, Німеччина, Італія, Іспанія. Я всіх вас, <laughs> дівчата, дуже чекаю. Хто ще мене дивиться, може когось не знаю. З Польщі давно ніхто не писав, але з Польщі в мене тільки Лена. Може, хтось іще прийде до мене. Так, що я хотіла сказати? Я хотіла вам показати а, агати, агати намисто ось таке. Бачите, це біжутерна тут фурнітура. І набрано на нитки. Набрано на нитки. Ось такий подовжувач. Біжутерія, вона краща в тому сенсі, що вона більш така плотна, срібло все-таки більш м'який матеріал. Ну і плюс до цього, що вона так не чорніє. Ну, як наше срібло, і вона плотна. Це я вже повторила, але це не буде зайвим. сорок шість з половиною до п'ятдесяти одного це наша довжина. п'ятсот гривень в ось такому варіанті. Це чорний агат. Дівчата готувала ще браслет. От шерифа, куди браслет діла? Десь тут браслетик лежав, просто прикраси приготувала, тому ще подивимось. Браслетик. Так, це ось така, і ще буде трохи-трохи менше ось ця фіндіклюшка. Це е, ось цей барочний, я забула, як його. Барочна перлинка, чи, чи просто гіль, е, чи просто перламутр. Мені здається, що це барочна, але якась, якась вона, бачите, така плоска. Може, це перламутр? От. Цікаво так зроблено. Така, такий типу медальйончик зі знаком безкінечності, нескінченності, як це правильно вирішуєте для себе саме. Я знаю, що багатьом не подобається, як я розмовляю, але я, в принципі, то розмовляю в більшості своїй суржиком все своє життя. Просто деякі слова трохи замінила. десять сантиметрів, тобто не десять, а вісім, двадцять сантиметрів. Але оскільки тут кулька, він буде на зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ну, сімнадцять, краще вісімнадцять, бо трохи таке буде вільно. На зап'ястя вісімнадцять сантиметрів, ті самі намистинки, двісті гривень вартість. Чого ти крутишся? Ну, тут куди ти крутишся? Це значок забула, е- фірму забула. Скажіть, Луї Вітон, ні, чи щось друге. В кого така, типу, хмаринка? От це, бачите, намистинки однакові. Тут немає ось цих срі... е, біжутерних шайбочок, я кажу вже, кажу вже, як є. Як кажуть, срібляста <laughs> фурнітура, сріблясті шайбочки, але ми називаємо все своїми так, дівчата, щось я багато, багато балакаю. І ось ці сережки з оніксу з гранатами е, ізраїльські в мене є. І в мене ще має бути ізраїльське відео найближчим часом. Бачите, тут також би ці намистинки, е, тобто сережки підійшли би до цього агату. Це в нас онікс тисяча чотириста гривень, онікс та гранат шість сантиметрів. Вони такі досить крупненькі, тут грамів дванадцять. От, але вони цікаві. Це також срібло. Це єдине, що в нас Ізраїль. Взагалі сьогодні в мене індійські прикраси. Поки що так мені хочеться. Давайте це я поки приберу. Так, ще покажу намисто з топазами на срібній фурнітурі. Потім будемо дивитися прикраси. дві тисячі триста п'ятдесят гривень блакитні топази. Ось ці по шість міліметрів та менше десь два з половиною — три міліметри. сорок шість сантиметрів. Тут іде зі срібла карабін, срібна фурнітура. Ось це такої товщини, як у нас з вами були чокери, можна окремо чокер замовити, він буде вісімсот п'ятдесят гривень зі срібними кульками або просто ось такого плану. От. А це в нас одне вже намисто з крупними намистинками. На жаль, це рідкість, тому більше от саме таких топазів не буде. Ну тут і рідкість, і ціна, і все разом. Тут, бачите, тут топазики через один до ось цього моменту, а далі через три, я маю на увазі крупні, крупніші топази через три маленьких. Я думаю, ви зрозуміли. дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Якщо дивитись по величеньких топазах, то тут це в нас двадцять сім з половиною сантиметрів. Ну, тобто вони будуть на півшийки, більша частинка буде з них виглядати. А інші, типу, ніби так позаду.
Сподіваюсь, нормально показали трохи ще. Але вже настрій кращий, вже добре. Головне, щоб ніхто не хворів, не хочеться, щоб хтось хворів сьогодні. Трохи полегше малому. Думаю, швиденько хочу відео зняти. Так, я обіцяла прикраси, але хотіла ще показати намисто з Олександриту. Обов'язково ми з вами подивимось, треба не забути. З минулого відео у розмірі сімнадцять і п'ять в мене лишився ларімарчик ось цей сімнадцять і п'ять. Такий, бачите, цікавий, рябенький. три тисячі гривень. До нього може бути браслетик ось такий, тисяча п'ятсот п'ятдесят, на зап'ястя шістнадцять, максимум шістнадцять з половиною сантиметрів. Ось такі красиві кульки. От, це по ларімару на сьогодні в нас ось така історія. Забула сказати, вага сережки по три з половиною грами кожна. Так, і ми з вами дійшли до адулярів. У мене є вісімнадцятий розмір. Ось такий він, в принципі, можна сказати, крупненький досить. дві тисячі вісімсот гривень сережки каблучка в огранці. Я хочу зараз прикинути. Красивий, бачите, колір такий незвичний. В принципі, модель сама така цікава по собі. вісімнадцять міліметрів, трошки, трошки не два сантиметри. чотири і один. В огранюванні цікавий такий адуляр. Він, він весь <laughs> цікавий і в огранці, і без огранки, і як завгодно його можна роздивлятися довго. Лабрадор, він більш насичений. Як кажуть, темна сторона місяця і світла сторона місяця, яка освічена у нас. Ми ж одну сторону не бачимо. Ось цю. В цьому і магія лабрадору. От він присвячений <laughs> саме назві Луни. Ну, і, і адуляри також, це я так розуміла, балакаю. Каблучка чотири і дев'ять, ну все плюс-мінус однаково, вісімнадцятий розмір, це в нас ось цей комплект. Каблучка така яскрава. Масюнькі крапельки, вісімнадцять і п'ять розмір. Ось такі. три і п'ять тут вага однієї сережки. Ось такі.
Такий, бачите, красиво переливається. дві тисячі сімсот гривень, сам камінець шістнадцять міліметрів і ширина дванадцять плюс-мінус, ну це сама широка частинка. вісімнадцять і п'ять, красивий адулярчик. І з минулого відео щось мені ще хочеться вам показати ту каблучку. Але там кабошон, але також адуляр яскравий. сімнадцять, вісімнадцять і п'ять, вибачте, бо я вже сама себе заплутую. Це ось такий крапельки адулярчик. Він а, напівпрозорий. Каблучка е, ніби трохи біліша, то що в ній більше включень. А от сережка, особливо ось ця, вона така прям сильно прозора. Далі комплект вісімнадцять і один, вісімнадцять і два. Ось такий е, гранат. Він такий трохи руденький. Ось такий. Не руденький, а чи темний, чи як. Ну, це гісоніт, гранат гісоніт. Але цей більш такий крас, красно-помаранчевий, якщо можна так сказати. Але я не знаю, як правильніше цей колір виговорити. Але ви бачите, що він відрізняється від стандартного гранату. Гранат гісоніт дванадцять міліметрів, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, сережки, сережки та каблучка. Ось такий. Далі рубін, дев'ятнадцятий розмір, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Вага однієї сережки п'ять і один. Овальний такий красивий бордовий. Бордовий, бордовий. Ось такий рубінчик. Якщо дивитись по розміру, то це в нас шістнадцять сімнадцять міліметрів приблизно. Рубін. Англійська застібка, це я не знаю, показала я чи ні. Вона, бачите, трохи як завищена. Ну, вони красиво сидять на вушку.
Хоча вушка — це така індивідуальна <laughs> річ, як я зрозуміла. Зазвичай дівчата вже знають, які моделі їм личать, які не дуже. Мені пощастило ще більше, бо в мене вуха трохи взагалі різні. Але я вже тим не переймаюся. Так, я ще хотіла показати е, намисто з олександриту. Він, от я не можу вам передати, він трохи, е, він не, ну, не те, що трохи, він міняє свій відтінок до більш зеленого, сорок дев'ять сантиметрів, три тисячі п'ятсот гривень. Бачите, на відео його взагалі невозмо-, ну, неможливо його так точно передати, тому що він не показує. От я його бачу трохи зеленуватим, де зелений, де фіолетовий, не скрізь, прям щоб зелений, але він <laughs> більш такого, особливо ось ці. Тут я бачу, якщо так дивитись, зеленкуватий. І от як цей камінь передати, тут я вам не передам. три тисячі п'ятсот гривень. І як би вам... Це я просто для тих, хто не знає цей камінь, що він не, ну, він не як султаніт, не так чітко змінює свій колір. Султаніт, він його мож, можливо сфотографувати, можливо показати. Там на дворі він рожевий, там в приміщенні ще якийсь, а цей, от в нього два кольори, інколи ще краснуватий він може бути, але це при якомусь конкретному освітленні, у мене такого немає, і, напевно, я його такий не бачила, просто чула. Це такий цікавий ось цей олександрит. Ну, я б його назвала фіолетово-зелений, такий от колір. Де більш фіолетовий, де зелений, ось такий він. Якщо дивитися по відео, оцінювати його от по відео, можна подумати, що це аметистовий, але він от такий він не буде. Буде, але при не завжди <laughs> буде міняти свій відтіночок в залежності від освітлення. Так, я вже десять разів повторила. Це все від нервів, вибачте, будь ласка. тридцять п'ять грамів десь приблизно вага в цілому намиста. І вперше в нас сорок сім сорок вісім сантиметрів. сорок вісім. сорок сім з половиною. Вперше в нас ось такий аквамарин. Він більше такого ніжно-ніжно-блакитного кольору, він спокійний, більш до білого відтінку. Ось такий красивий, цікавий колір, намистини красиві.
Але ніжний, ніжний, такий спокійний. Тобто видно, що він трохи блакитніший, але не такий прям яскравий. Я б, можна було б сказати, що більш холодний. Але на відео колір передається. Просто наразі немає нічого білого. Але зараз давайте подивимось. Тут сорок дев'ять довжина. Є ось такий празеоліт. Він також світлий, бачите, також дуже-дуже ніжний, майже білий. От, бачите, от ніби вони і обидва білі, але <laughs> відтінки, якщо їх покласти поруч, то видно. Празеоліт, ось цей, він тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, ось цей, а аквамарин дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі тут замочки звичайні, фурнітура звичайна на ювелірному тросі. Біжутерна, не срібло. В Олександриті також біжутерний замочок, здається, я це не сказала. Ось такий празеоліт та аквамарин. Є ще лабрадор. Аквамарин сорок сім грамів вага. Празеоліт сорок два. сорок дев'ять сантиметрів. Лабрадор в огранці тисяча п'ятсот гривень. Так само простий тут замочок. Простий біжутерний, є ще намисто з цитрину. тисяча п'ятсот гривень. Він, здається, трохи, ну, такий трохи менший, якщо дивитися по розміру. Всі намистинки красиві, всі блищать. Як для чокера, то він крупнуватий, але в нас колись були лабрадорові чокери, це їх не просять. двадцять два грами вага. Далі іоліт тридцять чотири грами, сорок дев'ять сантиметрів. Іоліт, жгутики. Ця модель називається жгутики в огранці. Бачите, камінці, ну вони, здається, у нас всі були в огранці. І лабрадор. Ось такий красивенький. Іоліт дві тисячі гривень.
Розміри приблизно ті, що в нас крупні намиста, вони до сантиметру. Ні, підождіть, до якого сантиметру? Це в нас шість міліметрів, а празеоліт та аквамарин він десь сім-вісім міліметрів. Просто так крупненько виглядають. Лабрадор чотири-п'ять міліметрів, там плюс-мінус, кожна намистинка різна. А цитрин ось такий чогось ніхто не хоче. За тисячу дев'ятсот ніхто не хоче ось цей цитрин, бо я собі лишу, він такий насичений, більше не покажу. Ой, дівчата, знаєте, давайте зараз пограємось, подивимось всі три кольори. Я маю на увазі е, з празеолітом та аквамарином. А так, я думаю, що це в нас на сьогодні все. Вже у нас буде двадцять хвилиночок. Такі. Ви знаєте, їх так приємно в руках тримати. Вони такі цікаві. Цитринчик ніби трохи дрібніший, хоча воно може так просто здаватися. От, скільки їх, скільки їх кольорових. Чи червоний, да? Сюди. Червоного нічого в мене не було такого плану. Хоча, може, і буде гранат, але гранат це, в принципі, дорогий камінь. Я думаю, що він буде набагато дорожче. Тому. А гранатик в мене був браслет зубастий ще один. Ми його подивимось в наступному відео. От, а так поки з червоним не дуже в нас обстановочка. Ще красивий лабрадор та олександрит. Давайте вже все разом подивимось. Але вони у нас трохи дрібніші. Лабрадорчик самий такий дрібненький. Все. Лабрадор, олександрит. От олександрит, він більше як фіолетовий з ось таким синім. Такий колір нагадує в житті. Ці вони такого розміру, ці такого, таких, таких приємно туди-сюди перекладати. Ось такі кольорові у нас сьогодні камінці. Напишіть, будь ласка, чи любите ви такого типу намиста. Бо я так старалась, щоб всі, щоб всім все показати. От я не знаю, може бути ще гірський кришталь, якщо ви любите такого плану. Але ось ці, мені здається, прекрасно замінять гірський кришталь. І ще й з приємним таким трохи відтіночком. Вони такі, ну, також прохолодні. Не, ну, не сказала б, що дуже холодні до тіла, от якщо прикладаєш, то прохлад, прохладненькі. Але я не міряла, зараз я не скажу як. Просто я знаю, що гірський кришталь, от є такі крупні намистини, їх одягнеш, то одразу закацубнеш.
Це такий можна зараз на кофтинку, а на весну вже під красиві маєчки, платтячка. Це буде чудово, дівчата. Оце в нас такий сьогодні ефірчик. Я сподіваюся, що ви роздивилися та я вас не замучила своїми розповідями. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що лишаєтесь зі мною. До побачення.